Якщо боротися, то тільки разом. В облдержадміністрації затвердили комплексну програму заходів з легалізації заробітної плати на 2013-2014 роки. Податкова взялася збирати всю аналітику різних установ, починаючи з управління праці. Кажуть, результати вражаючі, фантазії підприємців немає меж.
Дуже багато випадків, де кількість торгових патентів, видана тій чи іншій юридичній особі, перевищує кількість його найманих працівників. Іншими словами, є ще момент касові апарати. Є моменти такі, де, скажімо, 5 касових апаратів, один найманий працівник. Ну, в природі це неможливо бути. Якщо людина працює на п'ятьох касових апаратах, то єдиний торговельний центр хтось має обслуговувати. Мінімум.
В управлінні праці повідомили, від початку року провели 362 перевірки та виявили 125 неоформлених працівників. Факти та цифри говорять самі за себе. Кожен третій підприємець Прикарпаття, зауважив заступник голови ОДА Ігор Зварич, не дотримується законодавства щодо розміру оплати праці. Однак тепер з недбалими роботодавцями говоритимуть по-іншому.
Перше має бути це доброзичливе зауваження, потім жорстка вимога, а вже потім ці драконівські заходи, які вміємо застосовувати, на жаль, іноді з першого разу. Якщо ми легалізуємо заробітну плату, то відповідно і збільшиться надходження до місцевих бюджетів. Відповідно, будуть не просто продекларовані, а й забезпечені соціальні гарантії для працюючих.
Із зарплатними нелегалами боротимуться не лише ділом, але й словом. Буде створено спеціальний сайт облдержадміністрації, де розміщуватимуть інформацію по зарплаті в конвертах. Крім того, виготовлять відповідні бікборди, а при райдержадміністраціях працюватимуть гарячі лінії, де кожен бажаючий зможе повідомити про порушення його трудових прав.